Від імені учнівського парламенту "Нове покоління" вітаємо усіх татусів з Днем батька.
День батька в цьому році особливий.
Для когось тато і раніш герой.
Розумний, добрий, справедливий, він є взірець, він саме той.
Хто захищає Україну, хто справжнього навчить дитину.
Життя і волю цінувати, і голови ні за що не схиляти.
Любити землю, що зростила, не забувать, що ти людина.
Він сильний, вправний та сміливий, надійний, люблячий, дбайливий.
Надійний, чуйний, найрідніший і дітям в світі наймиліший.
Бажаєм справжнім ми батькам, щоб швидше були ви всі там.
Де сім'ї ваші, щоб чекали, і діти завжди поважали.
Любили дуже, обіймали, щоб ви усі були здорові.
Щоб діти виросли чудові, щоб ще й онуки повсякчас в майбутньому все йшли до вас.
Щоб вас чекали перемоги, щоб відкривались всі дороги.
Життя було, немов квітучий сад, в родині хай панує мир і лад.
Досягнень в роботі і світлих думок, хай радість проносить кожен ваш крок.
Хай доля шле тільки добрих людей, щасливих вам днів і мирних ночей.
Сили, терпіння, відваги, наснаги і бути завжди достойним поваги.
З Днем батька!